Ми зараз в городі. Вот ззаді Діма, Денис.
Випустили сільських людей в
І так завжди, вони ховаються від нас. Ми зараз на острові Кохання в Хмельницькому.
Дмитро Волков знімає свій блог.
Ми сьогодні ще ходили на фільм "Пробудження" або "Пасажири". А ну, "Пасажири". Як фільм?
Фільм закінчиться тим, що ті двоє здохли.
Ми дійшли до
Кінечного.
кінечного, да, острова кохання.
Кінець. Кінчилась любов, зав'яли помідори.
Це ми спускаємося з острова кохання. Острів, ми з нього вийшли і зараз йдемо по річці. Вже одну полонку поліз, він вирішив другу. Так, ми, коротше, дійшли до другої сторони вже острова.
Темна сторона острова.
Тут от прапор. Ястремський, як завжди.
Маньяк.
Ми вже зробили пару фоток, ми їх ставимо десь. Зараз ми спустимось, там є назва Хмельницький.